Вже ми забрали машинку. Що скажеш?
Що сказати, машинка топчик. Реально, електричка дуже гарна.
<laughs>
До речі, їх почало щораз то більше появлятися у Львові, в Україні, на наших дорогах.
Дуже багато. І ми дуже багато вже доставляємо.
Та, наша компанія так само останнім часом їх дуже багато купує, торгуємо, стараємося забрати, стараємося зробити гарну ціну.
Угу.
До речі, по запчастинах вони почали, скажімо так, і розборок більше появлятися. Ми маємо гарний вихід в Німеччину до офіційного дилера зробити гарні ціни.
Або ми були в дилера, то що ми робили?
Ми, до речі, підшивали радари сліпих зон.
А що це означає?
Тобто, ну, тобто у нас був удар задній, не було заднього бампера, ми купили нові датчики.
Тобто вони не світились чи що? Угу. Угу.
І так якби є захист компонентів, дилер такий якби робив, підшивав їх до автомобіля і калібрував, щоб вони працювали. Тобто у нас автомобіль повністю зараз справний, немає жодної помилки.
Угу.
І залишилось, скажу, повторююсь, лише поставити автомобіль на українські номера.
Супер.
Так, комплектація бомба.
Скоро будемо віддавати вже клієнту і випробовуємо її зараз на дорозі.
Так.
Їде вона супер.
Їде супер, динаміка гарна, та комфортний, великий, гарний автомобіль.
Пливе.
Вечором, до речі, дуже гарно все світиться.
<laughs> Отут.
Ця підсвіточка амбієнтна, можна собі колір міняти.
Та-та.
Тут, до речі, ще в максимальних комплектаціях стоїть додатковий екранчик. До речі, нам декілька таких автомобілів їдуть, пливуть в дорозі, так що слідкуйте, побачите, що тут ще на пасажир теж має додатковий свій екранчик.
Угу. А воно для чого? Просто, типу, щоб мав?
Ну, щоб пасажир собі сидів і, як то кажуть, в дорозі не скучав, він там може собі керувати клімою і там ще додаткові опції для нього є.
<laughs> Супер. Супер.
Але, як правило, основні опції це, звичайно, у водія.
Угу.